Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжимо грати Lies of P з нашим скаженим ослом. Ей. Ай-яй-яй, чекай. Забув як грати. Е, нас тепер чотири хілок, е, щоб не лагала гра. Давайте трохи по-іншому зробимо. Тут має десь бути наша другорядна місія. А ще не знаю, де саме. Вона казала якраз десь тут. А? Що це за такий shortcut? В принципі, можна і зразу, щоб не тратити час. Ну, типу, це просто, знаєте, це копія е, Dark Souls разом з е, Sekiro, бо там можна було. Може, я хочу попробувати зразу двох вмостити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щось не дуже вийшло. Ще більше втратило, ну ладно.
Добре. Чекайте, а що ми маємо з цих? тисяча двісті не хватить. Добре, я надіюся, що воно на паузу нажимається. Випуск карт новини одинадцять двадцять чотири. Прагнення пана Веніні зробити веселу поліцейську ляльку талісман для мерії закінчилося провалом. Його при... пристрасть зробити надійного друга для громадянина і сильного офіцера, який допадає злочинців, була на, була на місці, але виявилася надмірною. Перезарядження акумулятора батареї нової поліцейської маріонетки перевищило свою ємність, що спричинило вибуху ланцюга, несправності та серйозні пошкодження корпусу. Міська рада рекомендувала позбутися маріонетки та тій підставі, що її зовнішній вигляд лякає відвідувачів, але пан Веніні та платники податків протестували, зупинивши план ради. Маріонетка досі лежить покинута за мерією, поки триває судов... судовий процес. Е, цікаво те, що навіть коли лялька без нагляду, вона виконує ряд своїх ролей талісмана. Він особливо популярний серед дітей і, здається, навіть реагує на гру дітей. Однак це привело до того, що діти з нетрів знаходять до мерії та створюють незручності для відвідувачів. Міська рада розглядає можливості виставляти маріонетку лише час від часу як засіб обмеження в'їзду. Що таке? Ти будеш моїм другом? Я зараз самотній. Ой, бля. Чекайте, що там треба? Це що таке? Добре, давайте. Добре, зараз я використаю, просто вже забув. Давай. Давай.
Зараз чуть-чуть підлагою, не, не знаю чому.
Oh no.
Ох, ні.
No survivors here.
Ніхто не вижив тут.
What do we do? Just give her that baby puppet?
Просто дати її. Ну, а що робити? Добре, дійду туди і...
<gasps> You found her, kind one.
О, ти знайшов її.
I could sense her from miles away.
Я можу її чути милі від мене.
Oh, my sweet Elena.
О, моя дорога Елена.
Please let me hold her.
Будь ласка, дай мені потримати.
There, there, my baby.
От моя маленька.
I missed you so much.
Мені так бракувало. Мені так бракувало.
What do you think?
Що ти думаєш? Моя маленька не гарненька?
Isn't my baby adorable?
Та чи ж це просто...
What's wrong, kind one? This is my baby.
Що не так? Це моя дочка.
My sweet Elena.
Моя дорога Елена.
Did my family convince you to lie?
Ні, просто я не брешу, розумієш?
Don't do it.
Не роби цього.
That road leads to nothing but sadness. I should know. I am so grateful to you, kind one. Please take this token of gratitude.
Хоча я дуже тобі дякую, візьми цей токен. Як винагороду. Дякую. Це все. Не знаю, якщо ми би збрехали чи ні, що воно би дало.
Що ж, я дивився, що практично це, ця механіка, вона не дуже так сильно впливає, коли ти брешеш. Якщо ми б збрехали зараз, то вона би дала нам ще і... Е, коротше, щось би дало, я не поняв, що, і тому треба було збрехати. Коротше. І пишуть, що треба брехати на кожному кроці, і так буде справжня кінць... кінцівка. Ми будемо брехати. Я знаю. Блін, треба було скорше подивитися, це срав пес. Я не знаю тепер, чи буде кінець справжній, а проходити знов це... Уха-ха. Коротше, щось е, не буде в нас хорошої кінцівки. Тої справжньої, яка би мала бути. Ми не збрехали. Зафіняєш прав. Лет. Ну, що в нас же все? Понял. Блін. Ну, давай попробуємо.
Це про того робокопа, що там ми читали. Весело. Воу, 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 воу. Ай-яй-яй-яй. От і все. В принципі, це не так то і важко. Ух. Дякую, друже, дякую. Скільки разів вмер? Сім. Сім разів я повторював. Але це не важко, це просто треба навчитися, типу, його мови, типу, там можна блокувати, інше, типу, він не такий важкий. Це реально, він набагато легший був.
Faded Whistle. Що мені з цим робити? Ще плюс аргони. Давай. Ходить. Що? Парт. Окей. А, ще ж я зараз піду собі трохи зроблю. Тож тут треба використати тут. Ага. Не поняв, де він. Прикол. Алло. О, це звук.
Hey, that sound.
Це ти, Марфі?
Is that you, Murphy? I know that whistle.
Я знаю цей.
It must be Murphy.
Це має бути Марфі. Марфі.
Thanks for coming by.
Дякую, що ти прийшов. Я би хотів пограти, но я відчуваю себе погано.
I want to play, but I feel too sick. I, I don't think I can.
Я не думаю, що я зможу.
I miss Zach and Sophie and Eric.
Я втратила Закі, Софі і Еріка. Чи я втратив?
I wish we could all play.
Я не думаю, що ми можемо всі пограти. Ну і все. Чи ж нам ще треба повернутися в готель? Бачу, там показуєш, типу, треба поговорити з ними. Походу, Джепетто вже прийшов.
You saved Geppetto.
Ти врятував Джепетто.
Wonderful. He is on the second floor.
Блискуче. Він на другому поверсі.
He can hardly wait to see you.
Хоче тебе побачити.
Wow, cool part you got there. Come here for a sec, would you? I picked up traces of high-powered energy originating far away. That's one mystery solved. Why don't we make a Legion arm with it?
Ну, ми зробимо якусь зброю.
Mister Venigni is the expert when it comes to Legion arms, but I'm pretty sure I can make one. The puppets get fried easily by electricity. If you use an electric Legion arm, it'll make your life easier.
Ого.
Угу. Ну, це прикольно. Ок, дякую.
You're going to the fact he's the richest. I heard he went to. Sh- I know my way around a weapon.
Добре, чекай секунду, ми підемо туди, добре. А, можемо це поліпшити. Ну, давайте. Ну ладно, ми це вже зробили. А якщо ми так зробимо?
I know my way around a weapon.
Ну, чекайте, не апгрейднути. Це. Що це дасть? Ну ладно, давайте спочатку попробуємо так. Що ти нам можеш розказати ще?
I know my way around a weapon. Mister Venigni is the richest man in Krat.
Містер Беніні найбагіш...
His company manufactures most of Krat's exports.
найбагатіша людина в Краті.
He's, uh, peculiar, but a good-hearted man.
Коротше, він якийсь пекулярний, але серцем багатий, коротше, добрий.
Even though he's rich, he treats every employee with respect. I heard he went to shut the factory down.
Я все, давай пока. М, Що ж я взяв? Оба. Будемо мати ще одну зброю.
I'll use my power to
Треба нам трохи підняти capacity, і я би ще це одне, це, це. Що все рівно сімдесят. Ну що ж, ну подивимося. Подивимося, як нам буде так.
Де він нас чекає? А, там, де двері були закриті. Добрий день. Добре, добре.
Ah, you've returned.
А, ти повернувся.
Forgive a sentimental father for worrying about his son.
Вибачай, що я так переживаю за сина.
Always remember that you're precious to me, even when I ask you to do something dangerous. Speaking of which, there's a factory just beyond Elysian Boulevard.
Чи постійно тебе питав робити щось неможливе, і ти робив. Дякую.
It's packed with countless puppets. My friend, the inventor Venigni, went to stop them, but he never came back.
Коротше, мій друг Веніні пішов їх зупинити, цих ляльок, і не прийшов назад.
Please go save them and shut down the factory.
Будь ласка, йди і знищи ту.
P organs are the source of your powers. Collect quartz to get the strength you need.
Пі-органи — це твоє, твоя сила. Збирай кварци і може апгрейдити.
Remember, the hotel is the last safe place in Krat.
Пам'ятай. Пам'ятай, готель — це останнє безпечне місце в Краті.
It's our only refuge in a city full of perils. It'll be extremely dangerous if anyone has ill intentions. Be careful who you tell about this place, especially if they're stalkers or alchemists.
Вважай, кому ти розказуєш про це місце.
Be wary of dangerous
Сталкерам алхімістом, вважай, не говориться.
and always be a good boy to me.
Коротше, вважай з, з тими типами і будь хорошою для мене. О. Угу. Поняв, це треба поліпшити рістом і тоді.
You can get from City Hall to the factory with the key I just gave you. Venigni gave me that key.
Добре, то нам сюди, типа. А, поняв. Ок.
Що ж, я думаю, що ми б могли і тут закінчити, а потім продовжимо. Багато що зробили. А в принципі, давайте ще чуть-чуть. О, ні, давайте реально тут закінчимо, бо то довго буде. Поляка не надовго. Коротше, щось, всім дякую за перегляд. Продовжимо на наступний раз. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок і, ну, звісно, якщо ви новенький. І поставити вподобайку, коментуйте, дайте знати, як вам ця гра, якщо ви проходите, що ви зробили. Я нечайно сказав правду, а ви можете знати, що треба брехати. Брехати — це не ліпше в цій грі, в житті. Коротше, і можете також фінансово підтримати цей канал. І не забудьте підтримати нашу армію. Всім до наступного, всім пока.